Довгоочікувану угоду про корисні копалини можуть підписати вже цього тижня. Які пункти з'явилися в цьому документі та що там буде? Про це в ексклюзивному коментарі «Фактам» детально розповів народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Я правильно розумію, що цього тижня, ймовірно, буде підписана угода про корисні копалини?
З того, що я чув, вона справді на фінальній стадії, там більше залишилась юридична, така технічна робота, ніж якась змістовна, тому так, дуже ймовірно, якраз от в цей тиждень, нагадаю, поки в Штатах триває 100 днів Трамп, що буде якесь формальне підписання угоди. Це може змінитися, як ми бачили, багато неочікувань буває з Сполученими Штатами зараз, але поки що все йде до такого сценарію.
А щодо пунктів цієї угоди, про що можете повідомити, що вам відомо, бо стільки різної інформації?
Як ви знаєте, я на своєму YouTube-каналі 23 березня якраз розібрав оцей перший варіант, він був абсолютно неприйнятний. Зараз угода змінилась значно, це буде фонд, з нього довгий час не можна буде забирати прибуток, його можна буде реінвестувати знову ж таки в Україну. Не буде там нічого про ГТС, атомні електростанції чи діючі порти. Це буде про майбутні проекти, це буде про прибутки майбутніх проєктів, а не податки, які залишаються в нашому бюджеті. Це буде умовно більше як договір про майбутні інвестиції. Там багато деталей, і поки найбільш, скажімо, такою дискусійною частиною залишається для мене питання управління цим фондом, наскільки там паритетні відносини між Сполученими Штатами і Україною, але в цілому вона буде, ну, скажімо, значно краще, ніж перший варіант, і точно значно вигідніше, ніж був перший варіант.